Так, друзі, ось ми вже почали виставляти направляючі для сходинок. Бачите саме це, як відбувається. Вон поставили уровень лазерний, зараз будемо відбивати все. Потім сюди далі, бачите, це одна сходиночка, і так буде поступово все приварюватись, наращуватись. В итоге це вийде у нас 20 сходинок. А це іменно ті, що я вам раніше відео по них скидав. Так що дивіться, що з цього у нас вийде. Друзі, і вуаля, 20 сходиночок, ці, що я показував відео, вже приварені, бачите, отак вони гарно стоять. Дана ця металоконструкція має 6,40. Плюс нашої терасою 2,60 і обща металоконструкція 9 метрів. Це металоконструкція, щоб хотів би наголосити, дуже потужна і серйозна, навіть для її перевозки, але менше з тим. По даній металоконструкції ще нам треба багато чого зробити. Наварити, потім це все гарненько обшліфувати, покрасити, щоб ця металоконструкція мала гарний дуже вид. Я потім цей вид вам покажу. Так що, якщо вам треба дані вироби, а саме ви хочете щось без головняка у нас замовити, а саме це, а хто доставить товар, а хто буде встановлювати. Ми це все робимо, так що звертайтесь, номер телефона під цим відео я залишаю. Ми не тільки такі металоконструкції виготовляємо, ми дуже багато чого вам підскажемо. Треба чани, будуть чани, треба баняки, зваримо баняки, мангали, буржуйки, брами, сходи, фіртки, все це ми виробляємо. Що треба з металу, ми все зробимо. Даже вам трошечки туди додамо дерева. Так що звертайтеся, обов'язково ми для вас щось будемо виробляти.